Обстріли почастішали, і ми це бачимо. Крім цього, обстріли ціленаправленно руйнують критичну інфраструктуру і перш за все енергетику. І ми це бачимо, і у нас були дуже серйозні проблеми з енергетичною галуззю, коли зовсім не було електропостачання по всьому місту, але нам вдалося сьогодні заживити електропостачання, і ми маємо електропостачання. Так, дійсно введені графіки відключення, але тим не менш нам вдалося сьогодні запустити метрополітен. Він у нас працює. Крім цього, ми сьогодні запустили певні маршрути тролейбусні, і це дуже, дуже важливо для того, щоб функціонувала транспортна інфраструктура міста. Тепер, що стосується настрою, ніяк, ніякого, ніякої паніки у містян немає. Дійсно, ми витримували ще найскрутніші часи, коли поряд з кільцевою дорогою стояли росіяни і нещадно обстрілювали Харків зі всіх можливих напрямків і всього, що можливо, що було у них на озброєнні. Але ми завдяки нашим З С У, бійцям територіальної оборони, всім харків'янам витримали цей тиск. І сьогодні, коли йде відверте ІПСО, і ми це все бачимо, і воно розповсюджується по багатьох інтернет-каналах, телеграм-каналах. Але харків'яни дуже мудрі люди, і ми все це бачимо. І е, якщо ви будете у нашому місті, з задоволенням запрошуємо, до речі, всіх, ви побачите, що місто е, живе е, так, і працює, і е, працюють наші крамниці, і працюють супермаркети, і працюють аптеки, автозаправочні станції, де більш-менш нормальне життя, як це можливо в умовах, коли йде війна. Сьогодні у Харкові перебуває мільйон триста мешканців. Певне, певні хвилі ми переживаємо. І хочу вам сказати, що коли, коли був березень, кінець березня двадцять другого року, то ми мали у Харкові населення триста-триста п'ятдесят тисяч.
Угу.
Якщо до війни було практично два мільйона людей. Тому тоді дійсно був відтік людей, і люди були дуже налякані, і вони спасали і рятували своїх дітей, рятували свої родини і виїжджали, евакуйовувалися. Але сьогодні ми та-, такого не спостерігаємо. Дійсно є обстріли, дійсно є, знаєте, хвилювання людей, певне хвилювання, але це не стосується такого масового відтоку, хтось виїжджає, хтось приїжджає навпаки. Але йде життя, і такого масового відтоку містян зовсім немає. Наші діти мають, мають відпочивати, і це дуже важливо для, для них. Є у нас пропозиція від наших іноземних партнерів. До речі, хочу сказати, у минулому літу теж надходили такі пропозиції, і ми використовували такі пропозиції, і діти мали можливість відпочива-, відпочивати. І я пам'ятаю, коли народний депутат Даніл Гетманцев організовував ці поїздки, він сам зателефонував мені, і ми організували таку поїздку, і діти мали можливість відпочити, дуже багато дітей, до речі, я дуже вдячний йому за це. Крім цього, є від наших колег певні пропози-, пропозиції, і я сподіваюся, що ще будуть, ще будуть пропозиції для того, щоб ми відправляли дітей на відпочинок в безпечних містах, так, щоб у них було і психологічне розвантаження. І крім цього, вони просто відпочивали, бо вони ж діти, і неможливо, щоб війна вкрадала у них дитинство.